Так, знімаю другу частинку огляду своїх горіхів. Так, ось такий горішок. Це вже на іншому участочку. Обіцяла на, <laughs> думала на другий день, але не вийшло. Мабуть, уже аж на другий тиждень. Зараз швиденько пробіжусь, покажу всім вам, що у мене тут росте. Так, це від отого мого горіха, хто бачив там першу частину. Уже років з десять йому, це точно. Ну, тут не записувала, не знаю. Ну, цвів уже в тому році, ну, обмерз, весняний приморозок. Це в нас така біда. Зимою, зиму перезимує, а весняний приморозок ото обмерзають. А цей рік взагалі ж нема моди, цей рік все позмерзало. Ну, ось в кармані ось прихопила горішки, зараз показую, які це ось, ось такі горішки. Ці крупнопліди такий великий, великий горіх, такий крупноплідий. Це отаким насінням. Сіянець теж. Хотілося вже ж побачити, чи вже ж точно такий, чи, <laughs> чи що там. І, і мороз весняний перебив усе. Так, далі йдемо, показую. Показую. Тепер у мене тут два росте. Простенькі такі горішки. Це колись храм у нас восени там брат ще, вже царство небесне немає брата. Привіз, кажу, там хтось йому на роботі приніс. Каже, на, посади, у мене там нема де садити, у нього там шість соток у Харкові. А, ну, в тебе то місце є, посади. Ну і посадила це два горіхи. Родить, гарно родить. Зараз покажу. Це ось таких дрібненьких. Це в мене два горішки, ось такі простенькі. Ну, смачні. Ядро гарно виповнене такі. Шкурочка тоненька. До речі, і на моїх, на отих, на крупних теж тоненька шкірочка. І оце такі дві деревинки в мене. Перший раз, як посадила, ще тут садка нічого не було. Боже, тут же все було. Картопля, буряки, там, боже, ну, там. Картоплі садиш, я такі там чотири-п'ять, тоді буряків рядок, тоді. Ну. Ой, а тоді ж думаю, ото, оце з оцих горіхів в мене садок почався. <coughs> Посадила, тоді давай трошки там он, вишеньок посадила, тоді там куплю там, чи там випишу пару там якихось <coughs> яблуньок там, чи грушок ще посажу і так. Та не знаю вже скільки років, п'ятнадцять, двадцять, скільки там оті вже. А сюди пішов молодший, молодший садочок. <coughs> Ой, молоденькі каші хватилось побілить ще, може дасть Бог.
Погода дозволить, ще трошки підбілю. Так, ось такий. Теж із цього крупнопліда, із цього насіннячка теж свій вже посадила. Це вже, виходить, з отих горіхів, що я, що я в першій частині показувала, розказувала, <coughs> що з Кубані привез тато мій. Це його вже онук, виходить. Ну так же ж виходить. Та деревинка, що тато посадив з насінинки, оцього крупного, зараз іще витягну з карману, вам покажу. <coughs> Оцього горіха, в общем, тато посадив, і те дерево тоді, ну, змерзло було. Від нього я вже два посадила, ті, що то розказувала, показувала, два в мене ростуть величезні дерева. А це вже з того дерева я взяла оці горіхи, це посадила. Оце вже таке деревинка. Ну, думаю, теж вже, може, років вісім, може, не знаю, там дев'ять-десять, може, можливо. Цей рік обмерзло весною теж усе. Можливо, вже побачу на слідуючий рік якийсь плодик. <coughs> Так, далі йдемо. Так, не відволікаюся, тільки по горіхах <laughs> сьогодні вам розказую, показую. Ой, покажу зараз ті сіянці. Ось дивіться, це сіяла багато, сіяла, ну, це позаторік ще. Це двохрічка така. Оце сорок з чим, з чимось його сантиметрів. Там я міряла, чи сорок чотири, чи сорок два. Дві такі найбільші рослинки тут, оце двохрічечки. Це я виставляла на благодійний продаж там на, на армію, на волонтерську картку. І <clears throat> це жіночка одна купила, ну, я їй совітувала б, ну, приготувати ямку, кажу, оце посадити осінню краще. Ну, вона хоче весною, каже, хай, ну, хай стоїть до весни. Купила вже оце один жіночка. Хай стоїть, мені він не заважає, весною викопаю їй, передам. Хоче весною, то буде весною. Ага, садила дуже багато, ну щось погано зійшли. Тої. І от там, там ще меншенькі, там які є. Ну, оце дві такі величенькі. Так. Далі. Вони якось тупо ростуть. Та ще й не поливаю нічого, то. І ще один трошечки, мабуть, на рік чи на два пізніше. Оце таку посадила тут рослинку, теж горішок, це теж крупноплідий. Все. А тепер ще ж розказую, <laughs> ще які зараз пожалююся, як мене обдурили. А, ну, оце ж виписала. <laughs> Ну, зараз я там трошки більшенька, щоб вам краще видно було. Виписувала азімину. Ага. Там сонцесаді.
І той прислали, дивлюсь, ну що воно таке росте, щось таке тонке, тонке, таке, як дубчик такий. А тоді почало тут випускати, ну, це ось з листя ось його опадало такі листя, і такі листочки, як в акації. Коли виявилося, я ж експертів тут гукаю, ніхто його не бачив, і я його не бачила, яка та азімина. <clears throat> Це вже пізніше я там он собі посадила, вже там знайшла. Коли воно виявилося гліцинія, і це воно вже в мене, не знаю, як є рік. Ну, все обклала мульчею, зимує все, ну так тупо якось росте, чи воно, воно, мабуть, не для нашої полоси. Ну, та хай росте вже ж, якщо то є. Коли самі зателефонували, вибачилися, кажуть, ой, нас е, <clears throat> підвів поставщик, е, ми вам компенсуємо е, різницю. Ага, ну, думаю, е, <laughs> що мені ви ту різницю компенсуєте? <laughs> Давайте я вам викопаю, при, пришлю, нашу мені ця гліцинія тут. Ну, я ж її посадила, мене тут, ну, фруктовий садочок собі саджаю, ну, а це ж гліцинія, ну, ну, думаю, ну таке, ну, на що воно мені, ну. Ну, а тоді ж думаю, я в них раніше брала і багато всього, йому все відповідало, все, все було по тому. А тоді щось у їх пішло не так, щось, оце був, тоді щось там мені півонію не дослали. Правда, я зателефонувала, кажу, так і так, що немає в посилці, ще щось виписувала. А та то, видно, люди не положили, ми вам дошлемо, дослали, прислали без ніяких тих. Я кажу, я вам сфотографую, ось дивіться там. Ні, не треба нічого. То. І знову ж інцидент це до горіхів. Повертаємося, тож мені тут азімину, ну вже не буду розказувати іншим відео, там я про азімину знім, зніму, як уже в мене там росте. <clears throat> Горіх виписала. Схотілося, вже думала, горіхів не, не садитиму, у мене горіхів повно всяких. Схотілося мені пекан горіха. А в них там у каталозі, дивлюся ж, пропозиція, пекан горіх. Отож, азімина пропозиція, все з каталога. Там побачила, така, думаю, ладно, випишу. А я ж не бачу зроду з віку, яке воно, що воно. І оце в мене цей пекан, воно щось, щось не пеканом. <laughs> Знову їм телефоную, кажу, так і так. Ви сфотографуйте і вишліть нам там на Viber. Наш агроном подивиться, він скаже, там, чи пекан, чи не пекан. Ага, сфото... не, сфотографувала, і відео зняла, і все скинула їм. На той номер, що реклама йшла, тоді телефоную, ніякої реакції, ну доставлено було. Коли телефоную знову, ой, ні, того вже нема номера, ми вже те не то ні. Ви вийшли там з каталогу номер. Забиваю ті номери з каталогу, ну ніякої не реакції. Так я <laughs> думаю, Ну, раз таке, ну, знаєте, так модним сленгом, якщо сказати, щось люди морозяться. Щось стали морозитися. Кажу, ну, скільки років у них брала, все якось так. Аж не стала більше з ними ні зв'язуватися, ні дзвонити, нічого в них брати. І от таке. А цей горіх росте. Оце в мене такий <laughs> типу пекан. Ну, подивлюся ж, зовсім не пекан, такий, як у мене ті волоські горіхи. Ну, там у них пропозиція була чорний горіх і, <clears throat> і пекан в тому каталозі. Можливо, замість пекана мені чорне положили. Ну, ну хай росте вже. Вже посадила, то й гліцинія та замість азімини. <laughs> От так брать. Ну, вже в останній раз, да, оце вже там і там чи азімину, чи воно там хурму, чи що там беру вже у таких людей, які показують, як вони, як родить, як воно там у них, як, ну, ну, як вони вирощують, де в них саджанці, все от вже з цими тими різними каталогами, з отим. Якби. Ну, а цей рік ще ж <laughs> ще мало мені горіхів. <laughs> Ще, ну, це тільки посадила, цей рік виписала. Із Полтавщини там чоловік теж, дивлюся, займається тими горіхами. Швидкоплідного ще. Ну, думаю, ладно, ще швидкоплідний, він низькорослий. Це один багряний сорт горішка і ще один горішок ідеал. Ось такі сорти, ще швидкоплідних. Ну, думаю, може, вони нижчі ростом, може, буду <laughs> весною, коли при заморозки там якісь е, великі стовпи заб'ю і е, які, якимось там чи брезентиною, чи лахманиною, поки, ну, хто на велике ж дерево не вкриєш, і воно обмерзає. Ну, от таке. Ну, це так. Це я так мрію, розмріялася. Ну, а так, хай росте, побачимо. Ну, кажуть, що він може і на другий рік вже плоди родити. Ну, та, звичайно, це він пересаджений трошечки, він похворіє, він. Ну, а на третій рік то точно. Так, все, бувайте живі, здорові, все розказала вам, все показала. Так, показала вам садочок. У нас вже приморозило вже трошечки так. Вчора, мабуть, мінус шість було. А сьогодні таке там нуль, мінус один, ну таке там і надалі дивлюся. Може, там днем трошки відлига буде. Ну, таке. Так, до побачення.